Шановні депутати, старости запрошені, доброго дня. До складу сільської ради обрано 22 депутати. Сьогодні на 40-й сесії 8-го скликання зареєструвалися та присутні 14 депутатів та сільський голова 15. Відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія є правомочною і пропоную розпочати роботу. Інші пропозиції є? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Розпочинаємо сесію. Шановні депутати, для роботи сесії пропоную обрати лічильну комісію. Чи є бажаючі? Нема бажаючих. Тоді рандомно обираємо Колєснік Лазарєва.
Где ты такой рандом увидел?
Ну, сьогодні 11 липня. Зубок Алла Васильівна була. Слідуючий Колєснік Лазарєва. Все.
Так я Олі є, чого?
Я хочу вам запропонувати сюди, якщо Олександр Ильич не проти. Тут трошечки зручніше буде, бо там мало місця.
Так, інших пропозицій не надходило. Хто за лічильну комісію? Є одноголосно. Так, шановні депутати, за результатами проведених засідань постійної комісії сільської ради на 40-у сесію 8-го скликання виноситься 43 питання. Пропоную затвердити порядок денний 40-ї сесії 8-го скликання у кількості 43 питання. Хто за?
Хто проти? Утримався одноголосно. Так, переходимо до розгляду порядку денного. Шановні депутати, є пропозиція у зв'язку з тим, що на сьогоднішній момент військовий стан в країні і для більш швидкого проведення сесії у мене є пропозиція. Я буду зачитувати питання і ставити на голосування. Якщо будуть у нас конфлікт інтересів, прошу заявляти завчасно. Якщо будуть ті, хто будуть голосувати проти або утримався, повідомити завчасно, будемо переходити на поіменне голосування. Переходимо до сесії. Переходимо з першого питання. Перше питання. Про внесення змін до програми розвитку загальної середньої освіти Новобілоуської сільської територіальної громади на 25-27 роки. Чи будуть ті, хто проголосують проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 2. Про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту Новобілоуської сільської ради на 22-25 роки. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 3. Про внесення змін до програми розвитку комунальний заклад Центр культурних послуг Новобілоуської сільської ради та проведення культурно-масових заходів на території територіальної громади на 25-28 роки. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 4. Про внесення змін до програми обстеження будівель та споруд для організації надання компенсації з метою відновлення окремих категорій об'єктів нерухомого майна, пошкоджених та знищених внаслідок бойових дій, терористичних актів диверсії, спричинених збройною агресією Російської Федерації з використанням електронної публічної послуги єВідновлення на 25 рік. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 5. Про внесення змін до програми надання населенню Новобілоуської територіальної громади медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення на 25 рік. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 6. Про затвердження програми утримання та ремонту автомобільних доріг загального користування державного значення на території Новобілоуської територіальної громади на 25 рік. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 7. Про виділення коштів на співфінансування для проведення поточного ремонту автомобільної дороги загального користування державного значення Т-2506 Чернігів-Любич на ділянці кілометр 26 плюс 900 27 плюс 200 окремими ділянками. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 8. Про внесення змін і доповнень до рішення сільської ради номер 594 від 24 грудня 2024 року про бюджет Новобілоуської сільської територіальної громади на 25 рік зі змінами. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 9. Про затвердження договорів, укладених сільським головою від імені Новобілоуської сільської ради. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за?
Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 10. Про встановлення місцевих податків і зборів на території населених пунктів Новобілоуської сільської ради на 2026 рік.
Поіменно.
Поіменне голосування чи будемо в цілому і за правки?
В цілому.
Сразу же в цілому поіменно. Добре. Так. Ставлю на голосування питання номер 10. Про встановлення місцевих податків і зборів на території населених пунктів Новобілоуської сільської ради на 26 рік. Лічильна комісія, будь ласка, уважно. Зачитую. Авраменко.
За.
Білозор відсутня. Бондар.
За.
Бондарець.
За.
Будаш відсутній. Гречка.
За.
Єфімов відсутній. Заворотний відсутній. Заровський.
За.
Зубенко відсутня. Зубок.
За.
Колесник.
Последний раз за.
Лазарева.
За.
Масановець.
За.
Неруш.
За.
Орешка. Осипенко відсутній. Пархоменко.
За.
Решітько відсутній. Ситинок відсутній. Сокирка.
За.
Стопичева.
За.
Рішення одноголосно.
Федоров голова.
Федоров за. Питання номер 11. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності площею 02 га для цілей поводження з відходами на території села Новобілоус. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 12. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності площею 1 га для цілей поводження з відходами на території Довжицького старостинського округу. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 13. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності площею 1 га для цілей поводження з відходами на території Рудківського старостинського округу. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 14. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності площею 0,2642 га для цілей поводження з відходами на території Хмельницького старостинського округу. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 15. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 024 га для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка, село Полуботки, вулиця Лісова, 2А та передачі її у власність Балубі Валентині Григорівні 11 з 20 частин, Ярмощук Євгенії Сергіївні 9 з 20 частин. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 16. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,0331 га для індивідуального садівництва садове товариство «Весна», ділянка номер 101 та передачі у власність громадянці Єлісєєвій Наталії Миколаївні. Чи будуть ті, хто проти, утримався?
Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання 18. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,1837 га для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка, село Новобілоус, вулиця Зелена, 41 та передачі у власність громадянину Свириденко Миколі Костянтиновичу. Чи будуть ті, хто проти? Утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 19. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо відновлення встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва пай номер 348 громадянину Теслюк Василю Анатолійовичу, Хмельницький старостинський округ. Чи будуть ті, хто проти? Утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 20. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,0481 га, садове товариство Деснянка, ділянка номер 68 та передачу її у власність громадянці Голоті Людмилі Юріївні. Чи будуть ті, хто проти? Утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 21. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості загальною площею 26,0809 га для ведення товарно сільськогосподарського виробництва та передачу в оренду терміном на 10 років, встановлення відсотку орендної плати ПРАТ Чернігівське головне підприємство по племінній справі та тваринництві, Довжицький старостинський округ. <clears throat> На комісії була пропозиція 12.
12.
З пропозицією 12%. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання 22. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,25 га для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка, село Ріківка, вулиця Ріківська, номер 21 та передачу у власність Шкурко Євгенію Михайловичу. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання 23. Про затвердження технічної... Брешу, я вибачаюсь, я в нумерації з'їхав.
А, там же ж.
Да, я вибачаюся.
На одиничку менше.
На одиничку менше, да. Питання номер 22. Я вибачаюся. 22. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,0484 га для індивідуального садівництва садового товариства Деснянка та передачу у власність Корносюку Віталію Валерійовичу. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 23. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,0997 га для індивідуального садівництва садове товариство Деснянка та передачі власність Кваско Марії Андріївні. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за?
Рішення прийнято одноголосно. Питання 24. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки пай номер 357 в натурі на місцевості загальною площею 3,6199 га для ведення товарно сільськогосподарського виробництва та передачу у власність Гречкосій Олександру Віталійовичу, Клеваничський старостинський округ. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання 25. Про надання згоди на поділ та зменшення площі земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером в кінці 307 Гречкосію Олександру Віталійовичу. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання 26. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної частки пай номер 442 в натурі на місцевості площею 3,0840 га для ведення товарно сільськогосподарського виробництва та передачу у власність громадянці Тищенко Лідії Миколаївні, Халявинський старостинський округ. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 27. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що перебуває у власності ТОВ ВК «Автострада». Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання 28. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки пай номер 77 в натурі на місцевості площею 3,2004 га для ведення товарно сільськогосподарського виробництва та передачу у власність громадянину Буштрук Олександру Петровичу, Халявинський старостинський округ. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання 29. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки пай номер 77 в натурі на місцевості площею 0,7184 га для ведення товарно сільськогосподарського виробництва та передачу в оренду Буштрук Олександру Петровичу. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 30. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,60 га в оренду строком на 7 років для ведення городництва громадянину Куделю В'ячеславу Леонідовичу. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 31. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,0473 га для індивідуального садівництва садове товариство «Луч», ділянка номер 138 та передачі її у власність громадянину Громов Ігор Юрійович. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 32. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі пай номер 271 в натурі на місцевості площею 3,1999 га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі у власність громадянам Шкляр Світлані Олексіївні, одна друга частка, та Пархоменку Олександру Михайловичу, одна друга частка, Мохнатинський старостинський округ.
Чи будуть ті, хто проголосують проти? Утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Надовго.
Все.
Так, в принципі, дивіться, припинення дії договорів, укладання договору оренди нам не треба 15. 12 достатньо депутатів, правильно?
Ну, проста більшість. Там тільки для передачі у власність треба 2/3, а там всі решта проста більшість.
Да, більшість. Да, хорошо, значить, тоді йдемо потихеньку. Лічильна комісія фіксуємо, Стопичева вийшла. Питання номер 33. Про припинення дії договору оренди землі від 20.03.25 року, укладений з Деркачем Григорієм Володимировичем у зв'язку з продажем об'єкту нерухомості. Чи будуть ті, хто проголосують проти? Утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання 34 стосується тієї ж самої земельної ділянки, але вже з новим власником. Про укладання договору оренди земельної ділянки ТОВ «Іон Солар» з встановленням відсоткової ставки. На комісії розглянули 10%.
Десь залишить, як було.
Да, залишити 10%. Хорошо. Ставлю на голосування. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 35. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо відновлення встановлення меж земельної частки паю номер 78 громадянинці Полегенько Олені Петрівні. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 36. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо відновлення встановлення меж земельної частки паю номер 166 громадянину Латонько Валентину Миколайовичу. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання 37. Про затвердження детального плану території для зміни цільового призначення Гавриленку Юрію Олексійовичу. Тут більшість проста. Питання 37 ставлю на голосування. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 38. Фіксуємо, Стопичева повернулася. Про затвердження детального плану території Свербій ТВ. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 39. Питання номер 39. Про найменування назв вулиць та нумерацію об'єктів нерухомості садове товариство «Весна» на території Новобілоуської територіальної громади. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 40. Про внесення змін до структури апарату та виконавчих органів Новобілоуської сільської ради. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання 41.
Секретар зачитає.
Так, питання щодо відпустки сільського голови. Значить, ми маємо відпустити голову з 21 липня по 3 серпня на 14 календарних днів у відпустку.
Обіцяю не бути на роботі 28 і 29.
Ну, це вже інше питання, як у вас це вийде. На період відпустки виконання обов'язків сільського голови щодо організації діяльності ради покладаються на секретаря, а щодо діяльності виконавчих органів на заступника Ткаченка Юрія Валерійовича. Відпускаємо? Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, немає. Дякую.
Дякую вам.
Відпускаємо.
Ні, ну, кажу чесно, малому, самому меншому моєму 5 років. Так ми вирішили на 2 дня кудись змотатися.
Вам треба 2 дня, так?
Да. Питання номер 42. Про намір передачі комунального майна в оренду та включення його до переліку об'єктів оренди другого типу. Ставлю на голосування. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Питання номер 43. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної частки паїв Мохнатицький старостинський округ. Ставлю на голосування. Чи будуть ті, хто проти, утримався, хто за? Рішення прийнято одноголосно. Ми всі питання розглянули. Чи ми нічого не забули? Наче ні. Ставлю на голосування про завершення нашого засідання сесії. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Сесію вважаємо завершеною.